Всім доброго дня! Вас вітає компанія Loran. Сьогодні ми приймаємо участь в лор-конференції в Дніпрі, де у нас представлено багато різноманітного обладнання. Е, Почнемо з ендоскопічних камер. У нас представлені як жорсткі е, ендоскопи, так і гнучкі ендоскопи, також е, повністю портативна автономна ендоскопічна камера. Представлені кріодеструктори двох розмірів триста п'ятдесят і п'ятсот мілілітрів, і також різ-, багато різноманітного лор інструментарію, різних, е, щипців, біопсійних щипців, аспіраційних трубок, також, е, витратні матеріали, сплінти, тампони і, е, наші плазмова лор-система, і також шейверна система. Все обладнання у нас представлено на нашому сайті, де ви можете з ним ознайомитися, а також звернутися за нашим телефоном, ми вас повністю по всьому проконсультуємо.